Сьогодні на уроці літературного читання ми з вами будемо читати два вірші Олесі Василенко та Павла Тичини. Працюємо на сторіночці тридцять третій. Розгляньте малюночок. Хто це? Так, це дівчинка, яка вдягнута в український національний костюм. Хто вона? Вона українка. Послухайте вірш Олесі Василенко «Я українка». Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині. Прочитайте самостійно цей віршик уважно, спочатку вголос, а потім мовчки. Скажіть, чим гордиться поетеса? Другий віршик Павла Тичини «Добрий день тобі, Україно моя». Послухайте його уважно і скажіть, якою інтонацією, яким голосом я прочитала цей вірш? Добрий день тобі, Україно моя. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Потренуйтеся самостійно читати виразно ці вірші.